Не обов'язково мати велику родину, аби зрозуміти, що 5008 – це той Peugeot, який ви хочете, тому що це мова не про 7 місць, а більше про розмір. Адже ось це найбільший кросовер із Франції і, мабуть, найгарніший. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. І нарешті, після статичної презентації 5008, яку ми знімали, мені вдалося на ньому проїхати 1000 кілометрів. І зараз зрозуміємо, чи вистачає 1,8 тонному кросоверу потужності мотора 1.6 турбо, чи дійсно це найдоступніший трирядний кросовер в сегменті і як я на ньому доїхав до моря. В минулому році сегмент SUV на ринку нових легкових автомобілів в Україні зайняв 80%. І в царині кросоверів 5008 піднявся на одну сходинку вище, порівняно з 3008, тому що тепер грає в класі D-SUV. Але прибавка в довжині зовсім його не зіпсувала, а навпаки. Якщо зайти в додаток «Авторія» і в розділі «Нові авто» задати пошук Peugeot 5008, то застосунок вже знаходить кілька пропозицій на найбільший французький кросовер, і всі вони з турбомотором 1.6 і у виконанні GT. Ну, спереду, насправді, тут все зрозуміло, тому що дуже багато спільних із 3008 рис. І мова не тільки про інтегровану решітку радіатора чи про ось ці світлодіодні сліди від пазурів лева. До речі, в топовій версії GT у нас адаптивне світлодіодне переднє світло. Тут ті ж самі 19-дюймові легкосплавні диски, які називаються Ярі, що і у 3008, до речі, 19 дюймів йдуть і для базової комплектації Allure, і для топового виконання GT. І фактично по ось цю першу кузовну стійку це 3008. А от далі вже розпочинається історія 5008, тому що в нього довша колісна база, в нього ширші задні двері, аби полегшити вхід на третій ряд. У нього масивніша ось ця частина, яка зовсім не псує образ 5008. Він здається не менш ефектним і цілісним, ніж у купе подібного 3008. Бо краса, якщо врятує, може і не світ, то клас кросоверів точно. Ми знімаємо зараз на Unit City, і ось тут така дуже крута родина з майбутнього, я би сказав, робот-гуманоїд і його песик.
Багажник розберемо трошки пізніше, коли поїдемо на море, поки давайте подивимося, що в салоні. І може 5008 і вважається сімейним кросовером, але інтер'єр в ньому орієнтований повністю на водія, як і в 3008 Peugeot. Тому що в топовій версії GT комплектація, нагадую, дві: Allure простіша та GT топова, як у нас. Так от у топової широкоформатний 21-дюймовий вигнутий екран, який є частиною концепції iCockpit. Щоправда, тільки у топовій комплектації GT, тому що у простішій Allure там два 10-дюймових екрана, поєднаних між собою. І картинка на цих екранах насправді крута. Можна змінювати розташування і дизайн екранів на панелі приладів. Камера заднього огляду дає дуже непогану картинку також. В чому прикол? Подивіться, ти коли докручуєш кермо до кінця, в крайніх положеннях камера ніби збільшує кут огляду, повертаючись трошки в бік. Далеко не в усіх кросоверів вона є, і це насправді ще не всі екрани, тому що внизу розташовано блок меню, який називається iToggles. Це іконки швидкого доступу до різних функцій, які можна виводити на екрані, наприклад, налаштування самих екранів чи кліматична система, щоправда, для цього треба вимкнути камеру заднього огляду. Але оця річ мені дуже подобається, і вона робить керування дуже інтуїтивним. І хочу сказати, що такий інтер'єр сприймається крутішим, ніж в середньому по класу, тому що я в захваті від цього маленького керма з товстим ободом. Воно неймовірно рельєфне. Рельєфне також і крісла в базі, в GT-шки стоять крісла з алькантари, в нас за доплату шкіряні. Я би, відверто кажучи, брав з алькантари, в них не тільки валики бокової підтримки, в цих, до речі, теж надуваються інтенсивніше вас підтримуючи в повороті. В них є і підігрів, і вентиляція, і 6 функцій масажа. Але влітку масаж так собі, от вентиляцію переоцінити важко. Але насправді оснащено 5008 доволі щедро, і ось ці шкіряні крісла у нас це опція там за 50 з копійками тисяч гривень, але я би відмовився від них на користь опційного панорамного даху. І в цьому класі, щоб отримати панораму, то треба заплатити вже мінімум 2 мільйони, тому що вона є, знову ж таки, тільки у топових версій Santa Fe чи X-Trail.
В Україні 5008 пропонується або ж в гібридному виконанні 1.2 на 136 кінських сил, або ж в потужнішій бензиновій версії 1.6 турбо на 180 конячок. Дизелів більше немає. І взагалі в Європі навіть суто бензинових версій немає. Там або гібриди, або ж електричні версії. І те, що в нас є 1.6 турбобензиновик, це такий певним чином ексклюзив. І мені було цікаво, чи вистачає для кросовера, який став на два усика важчий і важить зараз 1760 кіло, чи вистачає йому тяги турбобензиновика 1.6 на 180 кінських сил. 1.6 насправді це є еволюція того відомого мотора, який називався 1.6 THP 150. І насправді це не найвищий ступінь його форсування, тому що з цього мотора, ну, наскільки я пам'ятаю, знімали навіть 270 кінських сил. Це було для екстремальної версії купе RCZ. При цьому у бензиновика і тяги вистачає, тому що тут 300 ньютон-метрів обертального моменту, і тягне він реально весело в діапазоні з 2 до 4 тисяч обертів. Ну, непоганий мотор. Ще би 5008 скинути трошки ваги, було б взагалі ідеально. Але, щоб їхати плюс-мінус динамічно, треба крутити двигун. З низів він не виїжджає так, як я цього сподівався. І як каже класик, якщо трошки push the horses, щоб заміряти розгін до сотні, а нагадаю, що виробник декларує, що до сотні 5008 з цим мотором розганяється за 9,1, то в найкращій спробі у нас вийшло 9,5 секунд. Не знаю, може тому, що ще машина не об'їжджена, чи може таким чином спека впливає, але знову ж таки, якщо вірити технічним характеристикам, то турбобензиновий 5008 на 0,4 швидший за гібридну версію 1.2, але я підозрюю, що з точки зору наших замірів час буде дуже схожий, що у гібрида, що у турбобензиновика 1.6. З іншого боку, я не можу сказати, що це повільно в рамках класу. Якщо подивитися, то так само прискорюється, наприклад, Mitsubishi Outlander з атмосферним 2,4, чи, наприклад, той самий Hyundai Santa Fe. Так само з атмосферником, але 2,5. І може частково в тому, що 5008 не доїхав до заводських показників, можна трошки звинуватити автоматичну коробку передач, тому що якщо Stellantis в інших моделях зазвичай використовує Aisin на 8 швидкостей, то тут встановлено іншу трансмісію. Тут автоматична коробка передач з гідротрансформатором, але на 6 швидкостей, і мені здається, що вона налаштована більше не на динаміку, не на драйв, А як каже виробник, на витривалість, що також колосально важливий нюанс, тому що між перемиканнями навіть в спорт-режимі є такі паузи, які можна було б скоротити. З іншого боку, це дуже комфортна трансмісія, перемикання передач в якій ти майже не помічаєш. Взагалі, повний образ 5008 він дуже комфортний. В першу чергу, тому що шумка дуже крута. Ми їдемо там 100-130, я взагалі не чую ні коліс, ні шумів, ні машин, які повз мене пролітають, наче ракета. І в цьому сенсі це вписується в формат гарного, перфектного сімейного автомобіля, в якому вся родина буде подорожувати з комфортом за усіма параметрами. Тим паче, що і ходовка тут, незважаючи на ось ці модні 19-дюймові диски з 55-м профілем, причому в обох комплектаціях, тому що я думав, що, як зазвичай, простіша версія матиме менші диски і вищий профіль. Ні, тут однакові колеса в обох версіях, і в Allure, і в GT. І мушу визнати, що навіть на цих колесах 5008 примудряється залишатися комфортним. Так, звичайно, в ямках ти відчуваєш, що колеса великі, профіль тільки 55-й, але глобально це краще, ніж в середньому по класу. Але інший сюрприз, я був здивований, що ось цей орієнтований на родину 5008 великий кросовер насправді дуже впевнено, як і личить справжньому Peugeot, почувається в поворотах. Це, до речі, підсилює дуже сильно ось це маленьке іграшкове кермо, хоча в порівнянні з тим же ж попередником, мені здається, що інформації на ньому стало трошки більше. Так ось 5008 доволі впевнено і охоче залітає в напружені повороти, тримається за траєкторію дуже впевнено, і таке враження, що на нього не діють ось ті закони фізики, які зазвичай тягнуть великі важкі машини на зовнішній радіус, тому що він навіть так цікаво закручується в поворот. Звичайно, без якихось там зайвих реакцій, але водію цікаво. Скажу, що з моєї точки зору, мабуть, головний кайф в цій машині – це все-таки завантажити повний салон дітей і махнути десь на море, якщо така, звичайно, можливість є. І на трасі оцінити, наскільки це універсальний автомобіль. Звичайно, максимальну швидкість в 215 км на годину на українських дорогах ти особливо не посмакуєш, але те, що він реально тримає курс, наче стріла, і скрадає реальну відстань, це важливий аргумент, особливо коли подорожуєш далеко.
І важливий момент в місті: ця машина здається меншою, ніж є насправді. Ти не відчуваєш цих величезних габаритів, тому що в тебе висока посадка, тому що плюс-мінус пласкі боки, і маневрувати на ньому, ну, поки що особливих проблем я не відчув. З точки зору апетиту ніяких сюрпризів. Я плюс-мінус на таке розраховував, у мене виходить 10 літрів. Це при тому, що в середньому машина повинна вкладатися трохи менше, ніж 8 літрів, а точніше в 7,9. Для мене це важко досяжна цифра. На трасі кращий результат, який я отримав, це приблизно 6,5-7 літрів. В міському режимі можна і вище 11 вилазити. І виходить, що 55-літрового бака 5008 теоретично вистачає десь там на 600 кілометрів. Сьогодні на мастер-сервіс Chip Tuning пройшов Київ Stage Day, на якому показали, як і за допомогою чого перевіряють і піднімають потужність двигуна до рівня Stage 1. І прийшло чимало охочих подивитися, як це відбувається. Все робиться на діностенді, на якому ми регулярно перевіряємо кількість сил і обертальний момент тестових авто. Мінімальна швидкість перевірки становить 150 км на годину. А Stage 1 – це відносно безпечна заміна програмного забезпечення для підвищення потужності мотора в рамках запасу міцності мотора, закладеного виробником. Для прикладу, на демонстраційному BMW X5 потужність підняли зі стандартних 270 сил до майже 360. І наостанок у Master Service є крута пропозиція на чіптюнінг до рівня Stage 1. Тільки до кінця серпня діє фіксована ціна на апгрейд вашого автомобіля 5900 гривень. Не зволікайте, заходьте за посиланням в описі під цим відео і скористайтеся цією нагодою. Але, безумовно, головний кайф 5008 в тому, що можна усією родиною, ще й друзів взяти і вибратися в вихідний день ось так от на пляж. І от з цього ракурсу ти дуже добре бачиш, чим 5008 відрізняється від 3008. Тобто немає цієї купеподібної корми, як у 3008. Тут така серйозна надбудова, так само цікава, як і у 3008. Частина двері багажника, вона вкрита пластиковими накладками, дуже схожа ось ця оптика.
І так само, як і у 3008-го, у топової версії у GT є електропривод багажника із сенсором відкривання під бампером. Тобто варто просто провести ногою, якщо ви там купу шашликів несете, наприклад, щоб завантажити в багажник, це дуже зручно. І що важливо, навіть у, бачите, трошки не вистачає мені висоти, дістає маківкою, але можна просто його трошки припідняти. Навіть коли у вас розкладена конфігурація на 7 місць, залишається за спинками третього ряду 348 літрів. 348 літрів, для прикладу, це стільки ж, як у Volkswagen Golf 8 генерації. При цьому, що мені дуже подобається, що за спинками третього ряду є ось такий додатковий об'єм в підпіллі, літрів 50 мінімум. Тут у нас лежить інструмент, докатка. Дуже зручно фіксується ось так от ця частина підлоги, вона ж використовується як розділювач, коли спинки складені. І якщо ці спинки скласти, то ми вже отримуємо 916 літрів у п'ятимісній конфігурації. Крісло складається настільки гарно, що краще туди голову не підставляти. Бачите, який я отримав гарненький хук. Тепер буду прикриватися окулярами, щоб не було видно. О! І якщо скласти спинки і другого ряду, то тоді в нас об'єм багажника збільшується до 2232 літрів. І цікавий момент. Peugeot раніше, в 5008-му, мав три рівноцінних за шириною крісла, які також окремо регулювалися, окремо складалися. Але Peugeot побачив, що покупці використовують частіше тільки бокові крісла і середнє майже не задіяно. Тому тепер середнє стало значно вужчим. Його можна використовувати, до речі, як зручний підлокітник. Воно так само складається, регулюється, але воно менше, зате більше місця стало для бокових сидінь. І як мої друзі сказали, чим зручна ось така величезна конфігурація в сучасних умовах, що абсолютно неочевидно з точки зору європейців, це те, що вночі на паркінгу ось тут можна спокійно спати, перечікуючи повітряну тривогу. Насправді, на третьому ряду, звичайно, місця для дорослих не дуже багато. Але якщо трошки відсунути цей ряд вперед, для того, щоб дорослий все-таки міг всістися, то теоретично тут можна витримати навіть плюс-мінус довгу подорож. Щоправда, з функції комфорту тут у нас є хіба що підставки під склянки. Ну і таке буде доволі тепле відчуття ліктя із пасажиром поруч.
5008 завжди був талановитим перевізником для родини, і зараз другий ряд став іще крутішим. У версії GT він пропонує не тільки підігрів сидінь третього ряду, але й окрему третю зону клімат-контролю. Більше того, у нас є ось такі зручні шторки. Ну і, звичайно, всі смаколики, які були раніше. Мається на увазі можливість зміни кута нахилу спинки. Ну і, як я казав, можна ось так от розкласти третє крісло, отримавши дуже зручний широкий підлокітник. І якщо подивитися на підлогу, то вона майже пласка. Є тільки невеличкий ось такий 2-сантиметровий виступ над центральним тунелем і чимало місця для взуття під передніми кріслами. Тобто дуже непогано, єдине, чого може не вистачає, це доволі дорогого опційного панорамного даху. В нашій версії GT серійно йде чорна стеля. Це ще не фініш, це тільки перерва. Я ж поки що тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин ви можете дізнатися на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Скажу, що 5008 залишає доволі сильне враження. Це не тільки про тактильний контакт, але й в першу чергу про його дизайн. Всі звертають увагу, всім цікаво, що це за машина, таких на дорогах іще немає. І мушу визнати, дизайнери провели колосальну роботу, але так само велику роботу провели і працівники українського імпортера, тому що важливо, що цінник в порівнянні з попередньою генерацією 5008 майже не змінився. Бо якщо подивитися в прайс-лист, то незалежно від двигуна, чи то бензиновик, чи то гібрид, базова версія Allure коштує 1 мільйон 503 тисячі гривень. Зрозуміло, що наш щедро оснащений GT дорожчий, він коштує 1 мільйон 674 тисячі гривень. Але якщо подивитися на конкурентів, то виходить, що 5008 – це найдешевший кросовер в сегменті на 7 місць. При цьому цікаво, що 5008 дешевший, ніж базовий Toyota RAV4 чи Шкода Kodiaq. І як вам цей прайс, і кого ви бачите головним конкурентом для Peugeot 5008, пишіть в коментарях. І гран мерсі за перегляд. Окрім трьох режимів їзди Sport, Normal та Eco, у системі Grip Control є ще три позашляхових – сніг, багнюка та пісок. І от я хочу підкреслити, що тут на піску, на пляжі електроніка, звичайно, допомагає. Тобто вона так філігранно грає моментом на колесах, що 5008 все-таки потроху просувається. Але всьому є межа, там, де пісок занадто вже м'який, я би не ризикував на ньому туди їхати.